Отак от під'єдналися автокомом. Через Koleos не вийшло зайти, але зайшли через Nissan X-Trail T тридцять дві тисячі шостого року. Считали кут, кут був неправильний, мінус вісімдесят градусів. І зараз калібруємо в нолик. Руль виставлений зараз приблизно ровно, колеса приблизно прямо. Так, провели калібровочку, але воно нам показало ошибку, що типу воно там щось не може туди-сюди, але ми потім спробували считати кут, який зараз, і воно показує тепер нуль. А до цього було мінус вісімдесят, там щось таке. Тобто руль стоїть ровненько, і кут зараз стоїть нуль. Так що, по ідеї, все круто. Ну все, кут руля скинули в ноль. І ніяких проблем тепер з E S P, з A B S, нічого вже не дергає, не, не підклинює. Я навіть ще мастила не долив, того оливи ще не доливав. Поки на дефіциті оливи їду. Трошечки видно, що можливо гідротрансформатору не вистачає трошечки. Але ніяких помилок немає. Ну, трошечки дам газку. Ну, по-моєму, нормально. По крайней мірі, ніяких помилок А Б С вже нема. Тобто просто скинули ми в нолік. Скинули ми в нолік. Трошечки, звісно, відчувається туповатость така невеличка. Але може я все-таки то ще списую на те, що трошки там, напевно, голодання оливи не вистачає йому повністю. І через це, можливо, навіть гідротрансформатор не наповнився повністю мастил оливою, тому нема щеплення через рідину трансмісійну. Ще є якась фішка, типу як зброс щотчика, ну, деградації варіаторного, варіаторної оливи, да? Тобто рідини трансмісійної. І тобто зараз його значення п'ять тисяч п'ятсот тринадцять. Не дуже розумію, що це означає. Напевно, його вже колись скидали, але ми зараз, напевно, теж, так як ми поміняли повністю цей I T F, ми зараз теж процедурку проведемо, типу збросимо цей щотчик, і він почне рахувати з нуля. Так, поточне значення нуль зараз.